Цікаві факти про воду.
Lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop.
Дихаючи, ти втрачаєш склянку води за добу. Людина може прожити декілька тижнів без їжі і лише декілька днів без води. Гаряча вода замерзає швидше, ніж холодна. Є тварини, які використовують тільки воду, що утворюється усередині їхнього організму. Проте людям цієї води недостатньо, і ми змушені споживати її додатково. Скільки води потрібно на день, як ви думаєте? Це нелегко визначити. Дітям необхідно вживати 100 грам води на 1 кг маси. Якщо твоя маса 20 кг, тобі потрібно випити 2 літри води. Ця вода вміщається у 9-10 склянках, залежно від їх вмісткості. Що із почутого вас здивувало?